Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Медики надали допомогу сорокаоднорічному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ двадцять шостого жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один Б П Л А типу «Герань-два», один Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено багатоквартирний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят п'ять людей. Залишилося тридцять шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському та Ізюмському районах області. Вранці двадцять сьомого жовтня російські війська завдали обстрілу по приватній оселі у селищі Борова Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог одинадцять разів штурмував позиції наших підрозділів в районах населених пунктів Вовчанськ, Бологівка, Одрадне та обік Бочкового. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Зелений Гай та обік Піщаного.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено двадцять шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання дванадцяти ударних Б П Л А на чотирьох локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
Внаслідок атаки Б П Л А на Чернігівщині у Корюківському районі влучання по об'єкту спричинило пожежу. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували займання. У Новгород-Сіверському районі пошкоджена адмінбудівля. Під час гасіння пожежі покрівлі врятована жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. У місті Чернігів є влучання у технічну будівлю підприємства. Пожежу швидко загасили. Постраждалих немає, інформують у Де Ес Ен Ес. Ворог атакував Дніпропетровщину, є влучання. За даними ОВА, російські війська били по Нікопольщині артилерією та Б П Л А. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Вогонь приборкали. Пошкоджені сільгосппідприємство і газогін. По Шахтарській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотником. Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населених пункти Херсонської громади. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем російської артилерії та дронами опинилися Херсон, Садове, Придніпровське та Антонівка. Пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, нежитлові споруди, гараж, авто, ділянку лінії електропередач. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. На ранок ворожі війська з тимчасово окупованого лівобережжя вдарили по житлових кварталах середмістя Херсону. Пошкоджено будинки, авто. Інформації про поранених немає. НАТО і Німеччина готують план підтримки України перед зимовими атаками Росії. За даними ЗМІ, європейські союзники обговорюють посилення допомоги, щоб країна змогла витримати російські удари та зберегти стійкість своєї енергетичної системи. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що майбутні місяці стануть визначальними для України. Ця зима має вирішальне значення. Україна повинна залишатися здатною захищатися, зазначив політик. Європейські дипломати наголошують, що йдеться не лише про військову допомогу, а й про підтримку енергетичного сектору, який стає головною метою російських атак. Також відомо, що Естонія виділила сто п'ятдесят тисяч євро на підтримку української енергетики. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна під час візиту до Києва оголосив, що його країна внесе сто п'ятдесят тисяч євро до енергетичного фонду України. Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати в Є С антиукраїнський альянс. Про це повідомив радник прем'єр-міністра Угорщини Балаш Орбан у коментарі «Політіко». У виданні зазначається, що до створення міцного політичного альянсу ще далеко, але його формування може значно перешкодити зусиллям Є С щодо підтримки України. Я думаю, що це станеться і буде все більш і більш помітним, сказав Балаш Орбан. За словами посадовця, це буде відновленням діяльності так званої групи «Вишеградська четвірка», до якої входили Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща, коли після дві тисячі п'ятнадцятого року у Варшаві при владі була євроскептична партія.
Путін офіційно розірвав угоду США про знищення тридцяти чотирьох тонн збройового плутонію. Як інформують російські ЗМІ, Кремль мотивує рішення загрозою стратегічній стабільності з боку Вашингтона та висуває політичні вимоги – зняття санкцій, запроваджених після дві тисячі чотирнадцятого року, і компенсацію економічних збитків. Угода двохтисячного року передбачала утилізацію по тридцять чотири тонни плутонію з кожного боку, обсягу достатнього для приблизно сімнадцяти тисяч ядерних боєголовок. В Україні збільшать кількість повісток. У Т Ц К формуватимуть повну базу на всіх українців. Про це повідомив нардеп Руслан Горбенко. Повістки будуть виписувати частіше, особливо після реєстрації І П Н, тому у Т Ц К буде повна інформація. Інше питання – знайти людей. Хтось за кордоном, хтось має бронювання або інвалідність. Кожну ситуацію розбиратимуть індивідуально. Мобілізація триває надалі, зазначив депутат.
У них різний вік та професії, однак сьогодні харків'яни, відклавши звичні справи, старанно виписували слова. Всі вони долучилися до події, яка вже понад чверть століття єднає українців по всій планеті любов'ю до рідної мови. У Харкові пролунав всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
Ми, міська організація учнівського самоврядування, ми тут зібралися разом, щоб написати диктант національної єдності. Це для мене дуже важливо, бо це об'єднує всіх мешканців України, зокрема Харківщини, щоб разом проявити такий акт любові до України.
Слова, наповнені теплом і вірою, звучали одночасно у класних кабінетах, бібліотеках, офісах, а у Харкові навіть у стінах метрошколи. Тут, у безпечній локації на станції метро «Університет», завдяки ініціативі очільника мегаполісу Ігоря Терехова, до мовного флешмобу долучилися представники департаментів та служб міської ради, районних адміністрацій, комунальники метрополітену, учнівська молодь та батьківська спільнота. Загалом тут за парти сіло більше сотні людей, об'єднаних любов'ю до українського слова.
Нас об'єднала ініціатива перевірити знання з української мови. Тут знаходяться мої колеги з інших районів, з інших адміністрацій, комунальних підприємств та інших державних установ. Це ініціатива для того, щоб об'єднатися всім харків'янам, діткам, адміністраціям, державним установам та всім нам.
Я перший раз це роблю, і я дуже хочу це зробити разом зі своїми колегами, які дуже всі працюють в метрополітені. Багато колег приєдналося, багато було ентузіазму, і пишемо вже не тільки тут, а й в управлінні.
Так що багато колег і бажаючих теж багато.
Я пишу цей диктант вже багато років. З кожним роком все цікавіше і цікавіше для себе особисто. Я маю трьох діток, і вони всі в мене пишуть сьогодні диктант, чоловік на роботі пише, бо для нас це вже така гарна традиція не стільки перевірити там знання, так, ну це теж цікаво, бо з кожним роком все більше і більше дізнаєшся, скільки з'єднатися, з'єднатися в сім'ю, нашу велику родину, це дуже важливо. До цього року ми е, на повномасштабному вторгненні, на жаль, писали всі онлайн. Цього року ми вирішили долучитися і нас запросили сюди. І сьогодні є представники з кожного району міста Харкова. Ми всі батьки пишемо, всі згуртовані, всі переживаємо, але це супер.
Цьогоріч у День української писемності та мови диктант пройшов під промовистою назвою «Треба жити». Текст зачитала народна артистка України Наталія Сумська, а його авторство належить Євгенії Кузнєцовій, письменниці та перекладачці, з якою так мріє познайомитися харківська десятикласниця Варя Зірка. Попри свій невеликий вік, ця дівчинка вже має чимало яскравих перемог, серед яких перше місце на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук у секції української мови.
Я навіть не знаю, коли у мене виникла любов до української мови, мабуть, тоді, коли я навчилася читати. Для мене радіодиктант – це про єдність, і мені завжди приємно писати його в колі своїх однокласників, в колі своїх вчителів. Цікаво, що я з багатьма авторами знайома особисто, з Катериною Калитко, з Іриною Цілик, з Павлом Вишебабою, з Оксаною Забужко. І моєю мрією є особисто познайомитися з Євгенією Кузнєцовою. Це, безперечно, важливо, оскільки це про нашу сучасність, це про нашу мілітарну культуру. І з дві тисячі двадцять другого року диктанти мають мілітарний підтекст, вони всі пов'язані з війною, з Україною, з нашою сучасністю.
Символічно, що саме зараз, говорять учасники акції, у час, коли Україна виборює своє майбутнє, подібні заходи стають потужним знаком єдності. Адже написати диктант – це не лише перевірити знання орфографії, це вияв поваги до культури, до історії, до тих, хто боронить свою землю. Це спосіб сказати – ми є, ми разом і ми говоримо українською.
Ми доєднуємося до спільноти е, україномовців, підтримуємо, е, поширюємо українську мову, тому це більше, ніж текст.
Кожен на своєму місці, кожен українець повинен для, для себе вирішити і от таким кроком написання українського такого радіодиктанту зробити, об'єднати всіх, всіх нас. Цей радіодиктант дає нам спробу показати, що ми українці, ми нація. Це більш об'єднуючий фактор, тому що так, перевірити, перевірка знань – це завжди важливо, але оця загальна ідея єднання українців – це саме важливе.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Перше речення з абзацу.
У Харкові долучилися до написання національного радіодиктанту єдності. У залі молодь, студенти, представники влади. Для всіх це не просто перевірка знання рідної мови, а символ єдності та любові до рідного слова. Під звуки дикторського голосу учасники уважно виводили кожну літеру, вкладаючи в рядки частинку своєї душі.
Так, для мене це вперше. Хочу сказати, що і так, я трошки хвилююся, але я вважаю, що це є дуже актуально, бо саме а, радіодиктант – це не тільки перевірка грамотності, а це, так скажем, поєднання всіх українців по всьому світу. Я вважаю, що це дуже важливо, бо саме сьогодні а, тисячі українців об'єднаються і зможуть перевірити себе, написати, і все буде добре.
Перед диктантом я дивилась відео українських військових, які пройшли через російський полон. Вони розповідали про те, що їм забороняли спілкуватися українською, за кожне слово були знущання, тортури, приниження. Знаєте, Росія зараз вбиває за мову, за, за культуру, за те, що ми є українцями. Тому цей диктант для мене більше про пам'ять і супротив, про те, що ми залишаємо з собою, незважаючи ні на що. І коли українці пишуть цей диктант одночасно в Харкові, в Львові, в Варшаві чи на передовій, це свідчення про те, що Україна жива.
Ми довго боролися за право говорити вільною українською, навчати дітей творити своє. І сьогодні, коли ворог знову намагається відібрати у нас усе українське, ми повинні триматися за мову. І сьогоднішній радіодиктант – це про нашу єдність. Радий долучитися до великої команди.
Організатори кажуть, участь у радіодиктанті – це спосіб показати, що українська мова об'єднує покоління і залишається серцем нашої державності. Тож Харків традиційно приєднався до всеукраїнської акції, щоб ще раз довести – сила у слові, а єдність у кожному, хто його пише і говорить.
Я хочу сказати, що радіодиктант я пишу майже з того часу, як його було започатковано. Це було ще у травні двотисячного року.
Але з часом до написання радіодиктанту доєдналися вчителі, батьки, діти, мої колеги. І зараз радіодиктант – це свято. А я хочу пригадати, коли в довоєнні часи це дійсно було свято у школах, у місті, коли збиралися всі разом, великі шкільні родини, і писали радіодиктант. Ну, а сьогодні ми пишемо нашою великою командою радіодиктант, і я знаю, що в місті Харкові сьогодні ну, майже всі долучилися до цього. Все буде Україна, і наш, наше місто Харків неперевершений.
Харків вже не перший рік долучається до написання національного диктанту. Ми це робимо разом з харків'янами. Це дуже важливо, ми об'єднуємося. Незважаючи на те, що Харків знаходиться під постійними обстрілами, ми приймаємо участь в такому важливому заході, як національний диктант. Бо саме це нас об'єднує і дає нам сили працювати, жити в нашому незламному місті Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Прямо на очах у перехожих вздовж жвавих вулиць Київського району одне з одним з'являються нові дерева. Завжди радіємо, коли місто стає зеленішим, схвально кивають головами місцеві.
Зеленый город, мы должны держать марку.
Старі дерева, що росли тут раніше, не витримали випробувань часом, погодними умовами та міським ритмом. У знаки дався і вік, і щорічна посуха, і тиск антропогенних факторів. Однак нині у рамках акції з озеленення території їхні місця займають куди молодші рослини.
Поливаємо дерева, щоб Харків становився ще деталі охайнішим і зеленішим.
Сьогодні зеленбудівці висаджують черговий десяток лип. Це сформовані дерева віком понад п'ятнадцять років, здатні витримати умови шумного мегаполісу.
Сажаємо на сьогоднішній день десять штук. Вчора посадили десять штук. Планується висадити тридцять два дерева. Це дерева, яким більш п'ятнадцяти років, п'ятнадцять-сімнадцять років.
Щоб дерева краще прижилися, їх одразу підрізають. Завдяки цьому рослина зосередить свої сили на зміцненні кореневої системи, а не на рості гілок. До того ж саджають липи із грудкою землі, аби ті швидше адаптувалися на новому місці.
Грудка з землі важлива для приживаємості, також для росту. Чим більше грудка землі, тим менше порушується коренева система. Досить з большим процентом, процентів дев'яносто п'ять дев'яносто сім, що вони приживуться.
Посадити дерево – справа спільна. До ініціативи очільника мегаполісу Ігоря Терехова долучилися не лише працівники Харківзеленбуду, а й охочі мешканці району. Кажуть, якщо є час і бажання, чому б не допомогти своєму місту? Тим паче, що комунальники подібні пропозиції зустрічають з ентузіазмом.
Звісно, з ентузіазмом, ніхто не відмовляється Я вважаю, що Харків об'єднується в такий час, і всі комунальники, і просто люди, так що все на вищому рівні. Хочеться допомогти місту, ми займаємося озелененням, копаємо ями для посадки дерев, щоб наше місто процвітало. І в такий важкий час, я думаю, це непогано.
На профільному підприємстві наголошують, за наявності часу та бажання всі охочі можуть долучитися до благоустрою міста, аби те спільними зусиллями ставало ще комфортнішим. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Олена Ступак – вчителька молодших класів з багаторічним досвідом, закохана в свою професію. Сьогодні вона мешкає в Чернігові, а до війни, розповідає, жила в Херсоні. Там же і зустріла ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я пам'ятаю дуже той ранок, коли оголосили нам, що ви сьогодні не вийдете до школи, дистанційне навчання. Ми долучилися до тої дистанційної роботи. Ми підтримували, як могли, учнів, батьків мотиваційними фразами. Для нас це було дуже важливо. Ми настільки вірили в нашу Україну і хотіли бути українцями, залишатися українцями. Ми спілкувалися українською мовою, ми ходили із прапорами українською, символікою.
Виїжджати, розповідає пані Олена, з окупованого російськими солдатами міста було складно і фізично, і морально. Шлях був довгий і виснажливий.
Дуже важко уявити, як ти можеш своє життя просто не в валізу, а в маленький наплічник взяти з собою.
Пані Олено, ви сама приїхали сюди з Херсону, ви внутрішньо переміщена особа. Як живеться переселенцям у Чернігові?
Переселенцям у Чернігові живеться добре. Добре живеться тому, хто сильний і зміг вистояти і інтегруватися. Хочу сказати, за місто Чернігів дуже багато переселенців, дуже велика кількість переселенців. І це тішить тим, що Чернігів надає ту силу, куди люди їдуть. Люди їдуть із важкою долею і відстоюються тут, відновлюються тут. Коли переїхали у Чернігів, я чітко розуміла, що я повинна зареєструватися. Я пройшла окупацію, я повинна мати чисту історію для себе як освітянка, і я повинна пройти усі випробування. Елементарно, я міняла паспорт, я не можу прописку, бо вона навіть в дії не підтягується. Але надають допомогу юридичну. Червоний Хрест, вони дали ковдру, вони дали ліхтарики, посуд, їжу. Тобто періодично вони допомагали, вони ведуть, опікуються і дають, ну, наснагу і надію людям. І от коли я приїхала у Чернігів, мені допомогли переселенці з чотирнадцятого року.
які з Луганської області виїхали. Це така рука підтримки. Це, знаєте, це ти можеш любити, можеш не любити, хто як відноситься. Адже переселенці тут уже вони діляться на переселенці, це на території області, переселенці району, переселенці, наприклад, якось я по Україні.
Олена говорить, лише завдячуючи своєму сильному характеру, своїй мудрості, вона змогла адаптуватись у новому місті і знайти свій шлях. А є багато людей, яким дуже важко, вони живуть минулим, бояться майбутнього.
Коли чуєш фразу, що я забув запах, отой запах рідного, запах тої іграшки, це страшно. І це несуть у собі діти. Тому організації допомагають, працюють психологи, в школі допомагають учителі. Ми намагаємося дитину пригріти, обігріти. У нас випадки, коли, наприклад, от дитина приїхала, переселенці родини, ми одяг, якусь і їжу, щось небудь зібрали і толерантно запропонували той, тій дитині, тій родині, щоб вони не відчували себе покинутим.
Щодо безпекової ситуації, Чернігів, прифронтове місто, наскільки часто е, повітряні тривоги лунають, наскільки багато прильотів?
В дуже довгій по тривалості стали повітряні тривоги. Прилітає, але люди мужні, ніхто не здається. І чуєш багато, і е, коли літають шахеди, зараз дуже важко того, що вони просто на, на ізмор нас беруть весь час повітряні тривоги. Е, весь час іде, хоча у нас адміністрація диференційно підійшла, місто окремо, область окремо, райони окремо, але дуже великі, довгі по тривалості тривоги, багато вибухів. У місті всі дбають про укриття. Так, може воно не таке е, якісне, як хотілося мати, але кожен будинок налаштовується на це, щоб укриття мати. Кожна школа, садочки, щоб мати укриття. Наша дитина у сімдесят перший ходить в садочок, і там навіть під час повітряної тривоги вони сплять в укриттях. І дитина приходить, виспалась, і це дуже круто. дев'ятнадцятого серпня, коли влучення було у драмтеатрі у місті Чернігові, це було дуже серйозно. Ми з донькою до цього не здавали ніколи кров. Це було наше спонтанне вирішення, коли оголошення, що потрібна група крові, здавайте. Ми пішли, втратили свідомість, але ми здали кров. І тепер з того дня я дуже дбаю про своє здоров'я, я намагаюся не хворіти, щоби кожні там шістдесят днів, п'ятдесят сім я здавала кров.
Пані Олено, як давно ви мешкаєте в Чернігові? Яке для вас це місто?
Я мешкаю в Чернігові із липня двадцять другого року. Хочу сказати за Чернігів місто – це моє кохання, це місто моєї сили. Я народилася на Чернігівщині і навчалася у педагогічному вузі Чернігова, але багато років прожила в Херсоні, народила там, заміж вийшла. І от Чернігів, коли я потрапила у війну, мене дивувало те, як відновилося місто, як вулиці прикрашені квітами. Як на вулицях дуже мало можна побачити тут сміттєвих якихось контейнерів, але воно чисте. Ми от живемо і ми знаємо, де м, треба викидати сміття, але ми дуже чітко знаємо, що треба сміття носити з собою і потім його вдома викидати або у тих місцях, де дозволено. Чернігів – це транспорт, чітко налагоджене те, що ти оплачуєш проїзд, є е, вибір. Ти можеш оплатити карткою, ти можеш оплатити банківською карткою і можеш оплатити готівкою. Тут ціна варіюється. Весь час перевіряють контролери. Тобто немає проблеми в тому, хтось зайці їздять. Всі цивілізовано до цього відносяться. І це дуже мені от тішить. Вулиці з насадженнями. Зеленбуд – це взагалі покоряє моє серце, підкорив. Це організація, яка доглядає дерева, висаджує клумби. Взимку, влітку, весь час все прибране. Чернігів – це місто, де дуже багато парків. Місто дуже дбає за ментальне здоров'я людей. Бо краса нас, навіть такі часи нас повинно око наше радіти, душа наша повинна відкриватися до цього. Дуже розвинений велоспорт. В Чернігові є самокати, які допомагають пересовуватися. Є велодоріжки спеціальні, навіть на проспекті Левка Лук'яненка там є зупинка спеціальна для велозупинка для транспорту вело. А також дуже розвинена це футбол і художня гімнастика. Моя донька онучку записала, художня гімнастика у нас в школі. Залюбки ходить дитина трьохрічна, півтори години витримує, і це для нас щастя, що дитині подобається це. Циркова студія, дуже розвинені танці. Дуже дбає місто і дає людям ресурс для того, щоб відкривати студії різні, які допомагають діткам, які допомагають родинам, допомагають у розвитку, допомагають в освіті.
І є в цьому щось спільне з Харковом, в любові до свого рідного міста, ставленні до чистоти вулиці, комфорту в місті, до квітів і зелених паркових зон, до спорту і відпочинку. А є моменти, які харків'яни сприймають як належне, бо давно звикли за часи війни до безкоштовного метро і муніципального транспорту. Не ділять у Харкові і мешканців на переселенців і корінних. Всі вони харків'яни, однакові. Бездоганна робота комунальних служб теж гордість Харкова.
Освіта в воєнному Харкові – це взагалі окрема історія незламного міста-героя, починаючи з першої у світі метрошколи і до сьогоднішніх підземних навчальних просторів. А от виклики, які поставила війна перед прифронтовими громадами, вони, певно, однакові. З якими викликами сьогодні стикаються педагоги Чернігівщини?
Мала заробітна плата.
Сьогодні.
Виклик – це те, що ми, педагоги, які хочуть надати знання. Ми повинні, це наше світило, це наша, це ота вудочка, яка допоможе нашим дітям мати якісь професії, стабільність якусь. Виклики – це постійні повітряні тривоги. Ми звикаємо, ми намагаємося і в укриттях проводити уроки, ми намагаємося проводити уроки дистанційно, світло. Це такий виклик, мабуть, всі періодично Україна потрапляє у цей, у цю темряву. Але ця темрява дає нам змоги загартовуватися. От є асоціація, це круто. Чого круто? Бо тут будуть люди, які можуть поговорити, обговорити. Вони можуть знайти якусь спільну тему і її розвити. Це може бути навіть якесь переймання якогось досвіду. Я чи можу? Я можу допомогти. Це будуть люди, які мають мету, і кожна галузь до тої мети йде. Це дуже круто. На мою думку, це асоціація, яка направляє і показує іншим. А ось дивіться, нам важко, але ми знайшли. Знайшли ту нішу, де ми можемо розвиватися. Знайшли ту нішу, де ми можемо спробувати. Знайшли ту нішу, яка дасть нам крок не назад, а вперед.
Пані Олена говорить про асоціацію прифронтових міст та громад, зустріч членів якої відбулась в Чернігові напередодні нашої з нею розмови. Вона говорить, вірить, що завдяки об'єднанню нагальні питання прифронтових громад, в тому числі і в сфері освіти, будуть почуті державою, а значить, є сподівання на їх вирішення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.